Сестри, слава Ісусу Христу! Слава Україні! Від імені Блаженнішого Святослава, від імені Блаженнішого Любомира, цілого синоду Української греко-католицької церкви,
Навіки слава.
всіх священників, монахів, монахинь і всіх вірних, а вас тут є багато.
На Майдані. Йолка напроти нас.
Вітаю вас цією святою неділею,
Напроти йолки, ми тільки в центрі. То
з вашою красою, шляхетністю і мужністю.
там це, ну, а ви де?
Дорогі браття і сестри,
А, туди йдете? А я туди.
весь світ споглядає вас з нами.
А ти з ким?
Споглядає, бо ми йдемо мирним паломництвом, з піснею і з молитвою на устах. Дорогі браті і сестри, ми почали це паломництво. Воно не буде просте і воно не буде коротке. І перед нами Господь сьогодні ставить питання, чи ми є готові зачерпнути глибоко до джерела нашого буття, нашого життя. Чи ми є готові назвати речі своїми іменами? Чи ми є готові йти за правдою і за правдивим? Сьогодні ми тут, сьогодні ми разом. Але сьогодні починається той момент, коли ми будемо вдома, на місці праці, в школі. І туди ми маємо донести цей дух миру, солідарності і великої відповідальності, вимагаючи від себе то, що ми вимагаємо від інших. Дорогі браті і сестри, вже було не одне чудо цього тижня, коли п'ять тисяч неозброєних з молитвою, з гімном, тримаючися за руки, вистояли проти силовиків. Сьогоднішня зустріч – це чудо. Чудо – це є дар від Бога.
Відкриємося сьогодні на Божу благодать. Відкриємося на свою Богом дану гідність. І крокуймо у це тривале, непросте паломництво, яке є перед нами, до Богом даної гідності, до нашого покликання, до нашого священного призначення. Нехай вас Господь благословить, вас і всіх, які споглядають. May God bless all of you who in prayer and in spirit are supporting today the people of Ukraine. Be with us, pray with us. These people want the right thing. They want a good future. Freedom, truth, justice in Ukraine and for all. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!